Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні у нас п'ятнадцяте червня, субота, і я вам пропоную глянути карту бойових дій саме на станом на цю добу, на суботу, п'ятнадцяте червня. Відразу хочу вас попросити поставити лайк, прокоментувати, підписатися на YouTube двадцять четвертого. Так працюють алгоритми YouTube, аби більше, в першу чергу, українців бачили, що роблять наші герої-воїни, а є немало здобутків. Є місця, де ми оточили ворога, є місця, де наші оборонці зуміли просунутися на критичних напрямках. І є е, на сході плацдарми, де ворог за останні дні сунув технікою, колонами технік. Наші бійці е, подекуди змушені були відійти трішки, без втрат, до речі, унікальні досягнення, і нищили величезну кількість їхньої техніки. Ну і, звичайно, саміт миру. Що відомо по саміту миру, який п'ятнадцятого червня стартує в Швейцарії, вже є заява віце-президента Каміли Харріс Сполучених Штатів Америки, що за підтримки ініціативи Джо Байдена, президента США, Україні виділено півтора мільярда доларів на енергетику, нашу критичну інфраструктуру, розуміємо, тому що терористи її, особливо в березні, понищили дуже потужно. Давайте розпочнемо з північного напрямку, Харківський плацдарм. Що відомо? Генштаб, нагадаю вам, сказав, що стабілізували тут наші бійці-оборонці ситуацію. Сирський, побувавши на важких напрямках, процитую, сказав, ворог зав'яз біля Вовчанська. І що відомо на дану мить по Вовчанську. Якщо я вам наближу мапу, продемонструю, то ви побачите, що на південний схід від міста є маленький анклав. І що ж це таке? Це є оточення ворога. Про що мова? Є ем, завод там, <clears throat> в якому зібралися е, окупанти. Ось ви бачите, це агрегатний завод міста Вовчанськ. Промзона, зайшли туди росіяни, а от вийти звідти вже не можуть. Самі ж їхні пабліки пишуть, що вже понад дві доби вони там сидять, ні вийти не можуть, ні інші формування зайти не можуть. Процитую вам, що кажуть вони. По Волчанску ситуация на агрегатном заводе все та же. Часть наших ребят остается отрезанными на его территории. Пробиться к ним не получается. І бачите, як там реагують лайками, ручки складають, сердечка ставлять, плачуть ті лайки. Суть в тому, що є оточення ворога Вовчанську. Ось ви бачите цей завод, він знаходиться, а, до речі, на річці Вовча, Вовча і на північ, на стороні, фактично, з якої наступає ворог. Так от, вибратись вони не можуть, окупанти. Працюють наші безпілотники дуже добре на цьому напрямку. Артилерія, до речі, добре працює. І маємо таке оточення. Дуже сподіваюся, що нашим бійцям, оборонцям вдасться взяти в обмінний фонд цих нелюдів, аби згодом виміняти на наших героїв, які є в полоні. Загалом по північному напрямку виглядає наступним чином. От говорив сьогодні з екс-командиром роти батальйону «Айдар» Євген Дикий, каже наступне, що його товариш приїхав саме з-під Вовчанська і каже, цитую слова: що навіть росіян подекуди шкода, тому що почали на Вовчанському напрямку харківському кидати абсолютно свіжо-зелених мобілізованих. Це їхній перший і останній бій. Втрати на цьому напрямку орієнтовно один до восьми в останні дні боїв. Нагадаю, що там також стоять загороджувальні отряди чеченців, які, власне, і розстрілюють з іншого боку, де наступають вороги. Тобто відступити вони не можуть. Така ж сама ситуація, і якщо ми глянемо на інші, на західніше подивимося, це є Глибоке в напрямку на Липці і на Харків. Також абсолютно зупинені в рух ворога. Ось до Харкова тут двадцять п'ять-тридцять кілометрів від Липців. Також загалом, якщо оцінювати те, що відбувається на півночі, не виконують поставлені перед собою завдання. Нагадаю вам, що в двадцятих числах травня, після десятого числа, як вони розпочали атаку на харківському напрямку, росіяни, вони планували також відкрити нову лінію фронту на Сумщині, але щось в них не сталося. Там і їхні колони техніки також били. Ну і резерви зараз вони активно шукають, навіть з півдня перекидають на Харків, тому що немає чим їм навіть втримувати свої позиції. Рухаємось далі. По Куп'янську обстрілює ворог артилерію. Дісталося за останні дві доби Куп'янську і Куп'янську Вузловому, але змін немає. Позиції ворога найактивніші – це є Лиман Перший, Вільшани в напрямку Синьківки. Також руху по карті Deep State не змінилося, лінія бойового зіткнення не міняється. Ну і інший напрямок, це, нагадаю вам, Кислівка, Ягідне, Орлянка і, звісно ж, на трасу Куп'янськ-Сватове в напрямку до Петропавлівки. Також змін немає. Давайте я вам продемонструю. Ось бачимо по мапі, змін також немає. Рухаємось південніше по лінії бойового зіткнення і аж до ріки Чорний Жеребець. Традиційно це є Макіївка, Невське, Терне, Ямполівка, Зарічне і намагання ворога безрезультатні витіснити наші позиції за водойму річки Чорний Жеребець. Зате в нас є тут зміни. І зміни є південніше від Кремінної. От я вам продемонструю. Орієнтовно тринадцять кілометрів це є Серебрянське лісництво. Ось давайте я вам покажу, як вчора виглядала лінія бойового зіткнення і як сьогодні. Нам вдалося відтіснити ворога саме в Серебрянському лісництві. Нагадаю вам, тут працюють також і азовці. Чим важливе таке несуттєве, здавалось би, просування тактичного характеру, а тим, що, власне, вся ця лінія фронту, попри річку Сіверський Донець, Донбас, Сіверський Донець, перепрошую, не про канал мова, вона загрожувала Білогорівці і загалом Сіверському виступу. Ось Сіверськ знаходиться.
І це нависання таке над Сіверськом. Нагадаю вам, що ворог останнім часом активно кидає сюди сили та засоби, аби протиснути позиції біля Білогорівки. Змін немає. Більше того, то я вам кажу, що вдалося покращити наше тактичне становище і відтіснити ворога. В цих умовах, яких зараз є на фронті, це абсолютно феноменальне досягнення. По самій Білогорівці давайте детальніше нагадаю вам. Білогорівка. Тут знаходиться терикон, крейдовий кар'єр. А по лінії бойового зіткнення дивимося, немає ніяких просувань у ворога. Їхні е, були наступні наміри. Е, зайти, звісно, в Білогорівку, в них нічого не виходило на в лобових атаках. Згодом спробували від виїмки в бік Сіверська. Ось виїмка е, під контролем наших оборонців. І от е, аналітики Deep State також промальовують стрілка е, вектором напряму руху ворога. Також не вдалося. Були певні в них спроби безрезультатні рухатися колоною від Верхньокам'янки та Золотарівки в бік Верхньокам'янське, але також безрезультатно. Лінія бойового зіткнення на цьому напрямку незмінна є, і ворогу не вдається нічого вдіяти. Більше того, нагадаю вам, що в районі Білогорівки, північніше від цього населеного пункту, тут вже такі давні є захоронення техніки ворога, намагалися вони перекидати свого часу, її абсолютно нічого не вийшло. Відповідно, наші герої, хлопці та дівчата, тримають тут оборону. Рухаємось далі до Часового Яру. Що відомо до Часового Яру? Ну, ви самі бачите по мапі концентрацію військ ворога і вектори напрямку, вектору руху росіян. В першу чергу, це знову ж таки нагадаю вам, ось тут Сіверський Донець Донбас канал проходить, і рух ворога саме в масив канал одноіменний. Дивимось по лінії бойового зіткнення, що відбулося за останні двадцять чотири години. Біля Калинівки зуміли просунутися на вечір чотирнадцятого червня росіяни. Ну, атака серйозна в них регулярно здійснюється з боку Богданівки на Калинівку. І ось це от було таке вклинення наших позицій, вже їх немає. Давайте я ще раз вам продемонструю, аби ви добре бачили. Ось це от вклинення. Очевидно, довелося нашим бійцям покинути ці позиції. Вже вкрай небезпечно виглядало становище на цьому напрямку. Загалом тисне ворог з Богданівки, Калинівки і, як я вже казав, до каналу Сіверський Донець Донбас. Така сама ситуація і на південь від Часового Яру. Це є Іванівське, таке воно є під ворогом, те, що залишилося від цього населеного пункту, по трасі нуль чотири нуль п'ять, яка веде до Костянтинівки, відповідно, теж ворог намагається просуватися. На ранок п'ятнадцятого червня, що відомо? Від наших бійців, і це казав Кір Сазонов, про наступне, що з самого ранку, п'ятнадцятого червня, наша артилерія безбожно б'є по позиціях ворога. Кажуть, що давно такого не було, аби стільки артснарядів з наших установок летіло від Калинівки до Іванівське. По всій лінії бойового зіткнення на цьому напрямку дуже потужно б'ють. Сам Часів Яр, місто зруйноване вщент, ворог накриває усім, чим тільки можна. Це і каби, звичайно, керовані авіабомби, це і артилерія, використовують і хімзасоби різного роду, про що неодноразово казали наші бійці. Працюють там їхні десантура російська, вона підготовлена як мінімум краще, ніж левова частка всіх військ Російської Федерації на нашій території. Якісні, хороші зміни є на південь від траси <clears throat> Іванівське Костянтинівка, це от траса життя, нагадаю вам, повторюся, Кліщіївка. Дуже важливий напрямок. Тут знаходиться залізниця по східних окраїнах Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки та Озарянівки. Що відомо? От ви бачите Кліщіївку, давайте глянемо, як виглядали кліщі, як кажуть самі бійці, днем раніше. Бачимо, були позиції ворога безпосередньо в самому населеному пункті. Якщо дивитися на супутникові відображення міста, ось вдалося повністю вибити ворога з північно-східного напрямку. Ось зміни є, прекрасно бачите. Повертаємося на топографічний вигляд. Навіть сірої зони немає, тобто відступив, тобто є сіра зона, перепрошую, так, але ворог повністю відступив від окраїн міста і від центру міста, і тепер перебуває на його окраїнах. Дуже сподіваюся, що нашим бійцям вдасться розвинути цей успіх тактичного рівня, відповідно відтіснити ворога. І це дуже серйозні і хороші новини, з якого, в якому плані, тому що тут знаходяться висоти панівні, відповідно, і це е, робить менш загрозливим напрямок як і від Кліщів, Кліщівки до траси, так і, відповідно, менше е, дає змог ворогу рухатися і змикати з Очеретиним, я так забіжу наперед, вам скажу, Очеретиним на Покровському напрямку. Тому що такий задум ворога також є. Хочу трішки вам сказати про територію е, ворога, а саме про Ростов. Е, що е, вам варто знати? Є вже підтвердження, про це казав Кирил Буданов, керівник Головного управління розвідки, що безпілотники днем раніше, в ніч на чотирнадцяте червня, масовано сім десятків як мінімум летіли в напрямку їхнього аеродрому Морозовськ. Тепер є підтвердження. От глянемо на супутникові знімки, як виглядав і як виглядає зараз Морозовськ. Він виглядає наступним чином, тому що там базувалися на ньому як мінімум ангар і п'ять Су тридцять чотири. Це станом на четверте червня. Станом на чотирнадцяте червня, через десять днів, ось як виглядає тепер. Ангар, ви бачите, біленьким кольором був не пошкоджений, тепер ушкоджений, і е, рухатись південніше від ангару також немає Су тридцять чотири. Але, власне, Точно на тому місці, де стояли ці Су тридцять чотири, п'ять одиниць, є вигорання потужне від влучань. І відповідно бачимо, що принаймні безпілотники влучили на те місце, де стояли Су тридцять чотири. Тепер залишилось чекати підтвердження, на чи ушкоджені ці Су тридцять чотири і наскільки вони ушкоджені. По супутникових знімках, на мою скромну оцінку, мали би бути так добряче вони побиті, тому що вигоряння саме йде по контурах, де стояли ці, власне, сушки. Це ще не все по Ростову. Чому? Тому що, окрім цього, це було з тринадцятого на чотирнадцяте червня, в ніч на п'ятнадцяте червня у Російській Федерації заявили про роботу їхнього П П О та збиття дронів. Давайте глянемо, що відбувалося, а далі проговоримо. Лунали вибухи в місті Кам'янськ-Шахтинський, де розташоване одне з найбільших хімічних підприємств Російської Федерації на півдні. Як воно називається? Це підприємство називається <clears throat> Кам'янське. А що це за Кам'янське? Одне з найбільших хімічних підприємств Російської Федерації. І відомо точно, що там вироблялося композитне паливо для ракетних двигунів, для балістичних ракет на твердому паливі ер те два. Тобто, аби ракета російська летіла, саме в цьому комбінаті Кам'янське виготовляли це паливо. Цілком можливо, будемо чекати підтверджень, що ці безпілотники влучали саме в це, це підприємство, комбінат Путіна. Окрім цього, також втретє говоримо про Ростов, тому що в Ростовській області вибухнула машина начальника штабу військової частини. Ось ці кадри. Інцидент стався вчора. Місцеві ЗМІ пишуть, що в автомобілі заклали саморобну вибухівку. Попередньо начальник штабу встиг вийти з машини, коли та спалахнула. Чи його поранили, чи ні, невідомо. Під час обстеження машини там знайшли елементи, що е, вказують, що це була саморобна якась вибухівка, закладена в машину. Тут два варіанти і два варіанти хороші. Можливо, це наші партизани працюють, і теж добре, тому що ми бачимо, проникаємо навіть на територію Російської Федерації. Тому, от бачимо, по Ростову відпрацювало дуже добре і дуже якісно. Повертаємося до лінії бойового зіткнення. Ми зупинилися на південь від Часового Яру. Це є, звісно, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, Озарянівка. Нагадаю вам, ворог намагається витісняти нас також за канал, який проходить і по Часовому Яру, Сіверський Донець, Донбас. Ось я вам схематично промалював, де знаходиться цей канал. І загрожує дві, два напрямки Вже рухаємось далі до Покровського плацдарму. Так, ось Покровськ і на Авдіївку. Раніше ми називали Авдіївський плацдарм, коли ворог окупував Авдіївку, вже доречно називати це, власне, Покровським плацдармом. Що відомо по цьому напрямку? Давайте я вам здеталізую. Видання Більд каже наступне. В першу чергу давайте глянемо по просуваннях. Саме біля Очеретиного, на північ від Очеретиного, Архангельське і Новоолександрівка. Просування ворога немає, але дивимось до траси важливої, скільки кілометрів. Орієнтовно вісім-дев'ять кілометрів. Видання Більд, напевно, взяло за основу сіру зону, не контрольовану ніким. І каже наступне, що від позиції ворога до траси важливої, ось промалюю вам Покровськ і на Костянтинівку ця траса йде, ось, схематично доволі промалював. Оця відстань є сім кілометрів. Це надважлива траса, тому що це є основне постачання наших військ на Донбасі. сім кілометрів, розуміємо, що вже і мінометний вогонь може прострілювати цю трасу. Наші бійці кажуть, що вони добре вже з траси бачать артилерійські постріли ворога. Це дуже важливо і дуже небезпечно. Про це знають в Генштабі і скажуть, що ситуація дуже важка на Сході, найважча на лінії бойового зіткнення, але вони е, контролюють і знають, що відбувається. Так от, напрямок від Очеретиного, від позиції ворога на трасу Покровськ, і також, про що я казав, чим важливо було в Кліщах відбивати просування ворога, тому що в інша мета ворога – це фактично з'єднати свої позиції з або Кліща, Кліщіївкою, або напрямку з Часового Яру і в, взяти в оточення Торецьк, Нью-Йорк, Неліпівка, ну, всі населені пункти в цьому напрямку. Ну, це далеке від реалій, їхнє бажання, воно не відповідає дійсності, але мета така в них є. По Очеретину, що хочу вам сказати, наступне. От, власне, що відомо, Покровський, Курахівський напрямку, про все по черзі. Дивимось просування ворога. Зуміли вони біля Новоселівки першої розширити просування, сіру зону від Новопокровське і південніше. Загалом, що тут відбулося, про те, що я казав, колони техніки активно працюють ворога на цьому напрямку. Орієнтовно дванадцятого червня напрямку Новоселівка перша, від Семенівки, ось Новоселівка перша і до Уманське. Цей трикутник в цьому плацдармі, ви бачите, небезпечна така ситуація для наших позицій, таке напівоточення. Колона техніки рухалася шістнадцять, от там було вісім танків і вісім, відповідно, бронемашин. Вони рухалися, половину з них вдалося нашим оборонцям знищити. Але це одна з наймасованіших атак за останній час на цьому напрямку. Працювали наші бійці шістдесят восьмої бригади.
Єгерської. Відпрацювали вони дуже і дуже якісно. Ви бачите, як палає техніка, як влучають наша і артилерія, і дрони. Знову ж таки, небезпечна ситуація, але атаку цю вдалося відбити. Але це ще є не найбільше досягнення цьому. Це є феноменальне досягнення. Повертаємося до мапи, але наймасовніша атака відбулася тринадцятого червня. Ось пропоную вам поглянути, де на мапі це відбулося. Рухаємося від Новоселівки першої і до Карлівки, і далі рухаємось... <clears throat> А, ні, перепрошую, я трішки наплутав, тому що це, власне, Курахівський напрямок, про що я кажу. Георгіївка. Георгіївка, вона тридцять, самі бійці кажуть, тридцять-п'ятдесят відсотків міста знаходиться під контролем Збройних сил України, але що відомо, що тринадцятого червня росіяни в напрямку Георгіївки, ви бачите, Георгіївка, Максимільянівка і, звичайно ж, це Курахове, напрямок, куди ворог атакує. Вслухайтесь, вони застосували двадцять вісім одиниць техніки. Наші бійці е, зуміли тут відбитися. Працювали над відбиттям наша сорок шоста аеромобільна бригада. Що відомо, з цієї колони в двадцять вісім одиниць, це просто безпрецедентно, вдалося знищити тринадцять одиниць техніки, немало особового складу. Найважливіше, що при цій масованій атакі, атаці тринадцятого червня, бо це вже є підтвердження, так, і можемо про це говорити, сорок шоста окрема аеромобільна бригада не втратила жодного бійця. Це просто м, феноменальне досягнення. Найцінніше, що є, це наші бійці. І не було так, бо є поранені, але жодного вбитого нашого героя. Це просто таке феноменально, дякувати нашим бійцям, які пліч-опліч працюють і, в першу чергу, кажу ж, дорожать життям наших оборонців. двадцять вісім е- одиниць техніки, звичайно, це не минуло безслідно. Давайте глянемо на карту від Георгіївки, знову ж таки, до Максиміліанівки. Ось дивимось на мапу. Сіра зона за останні двадцять чотири години збільшилася. Ось ми бачимо на кількасот метрів від Георгіївки до Максиміліанівки збільшилась зона неконтрольована. Але, знову ж таки, наголошу, сорок шоста, ви боги, ви молодці, дуже дякуємо вам за цю роботу. Надважку і наднебезпечну. Південніше Побєда, Новомихайлівка, традиційно важка ситуація, і Костянтинівка вже інша, так, ми знаємо, що топоніми дуже різні, повторюються на Донбасі, тому не плутайте з Костянтинівкою, яка є на трасі біля Покровська. Так от, що відомо на цьому напрямку? Інформація, знову ж таки, не підтверджена, але Кажуть, що виникли в нас проблеми біля Вугледару, біля Володимирівки. Володимирівка в напрямку, це східний напрямок від Вугледару, тому що, кажуть, один з наших командирів на цьому плацдармі не повідомив про втрату позицій території. Вирішив замовчати, відповідно, це створило проблеми для суміжних підрозділів, які думали, що вони е, м, прикриті з флангів. Ця інформація не підтверджена, будемо з'ясовувати більше інформації, не будемо розводити зради. Е, всяке буває на фронті, розуміємо, що важкі бої і не завжди психологічно е, важко правильно приймати рішення. По Времівському виступі хочу вам сказати наступне, що відомо. Времівка, нагадаю вам, Времівський виступ, Вугледар, Гуляйполе, ось цей е, виступ. Дуже непроста ситуація, якщо рухатися по річці Мокрі Яли. Ось ви бачите, ця річечка. Свого часу влітку двадцять третього року ми саме по ній і просувалися, ведучи нас контрнаступальні дії. Так от, сили та засоби ворога достатньо потужні біля Старомайорської і Урожайне. Ось. І вони е, потісняють наші позиції. Дуже і дуже важко. Казали бійці напередодні, що навряд чи вдасться бути на тих вогневих рубежах, які були на, е, до цього, тому що переважає реально ворог в силах та засобах. Але є такий Z-паблік, як В Д В «Воїнська честь і справедливість», якось так. Вони кажуть про те, що є проблеми. Ведуть цей паблік, власне, офіцери угрупування військ Дніпр, які розкинуті і на Запорізькій, і на Херсонській тимчасово окупованих територіях. Так от вони кажуть, що там працювала біля Старомайорська і Урожайного сто двадцять сьома механізована дивізія, мотострілкова дивізія Російської Федерації. Так от вони е, дезертири, тому що вони панічно покинули свої позиції на нулях. Що стало причиною і наскільки це відповідає дійсності, важко зараз сказати, але факт залишається фактом, що про це пишуть Z-пабліки і кажуть, що вони покинули свої позиції на цьому напрямку. Ну і загалом, що варто сказати по півдню, зараз від Маріуполя, рухаючись по узбережжю і далі по трасах, ворог укріплює свої, свою логістику, окопує їх. От, власне, це Андрющенко демонструє, ви бачите, від Маріуполя, <clears throat> рухаючись до Волновахи, Гранітне є ключовий населений пункт, там і неподалік є річка Кальміус, і, відповідно, міст через річку Кальміус. І це логістика. Вони зараз укріпляють, намагаються зробити окопи, фортифікації навколо цих логістик. Розуміють прекрасно, що воно все буде під ударом, тому що остання допомога від задокументована вже нашими німецькими друзями, партнерами, це дві установки Аріч-Т, захист неба, це також три системи залпового вогню «Хаймарс», які б'ють по Білгороду. От ви бачите, так, Аріч-Т.
Там дві ес ел ем і ес ел ес, різна модифікація. І також два, понад двадцять тисяч боєснарядів сто тридцять п'ятого калібру. Що важливо, єврокомісар ем, сказав наступне, один з єврокомісарів, що в двадцять п'ятому році ми повинні вийти, тобто Євро, Євросоюз, вийти на виробництво снарядів до рівня Росії. Тобто в двадцять четвертому році вони сподіваються розгорнути свої обороти до виробництва один і сім мільйона снарядів на рік, а вже в двадцять п'ятому році виробляти так, як і росіяни, два з половиною мільяр-, мільйони снарядів на дванадцять місяців. Це дуже і дуже амбітні плани. Якщо вони справді будуть втілені в реальність, то це просто безпрецедентно буде, тому що е, тоді ми зможемо отримувати, зрозуміло, що левова частка цих снарядів будуть йти Збройним силам України. Відповідно, зможемо використовувати їх на лінії бойового зіткнення вже зараз. І от, до речі, е, представник Міністерства закордонних справ Чехії каже, що найближчими днями, от з дня на день, снаряди за чеською ініціативою, а це е, півтора мільйони снарядів, якщо сукупно взяти, будуть йти, будуть вже на лінії бойового зіткнення в наших бійців. Теж дуже хороша інформація. Ну і що ж, на завершення хочу сказати, що саміт миру розпочався в Швейцарії. Каміла Харріс, віце-президент США, вже сказала, нагадаю вам, про півтора мільярди допомоги Україні. Ну і будемо стежити, і завтра вже вам детальніше розповім, які є новини, що обіцяють і що буде далі, тому що розуміємо, що саміт в Швейцарії – це є підґрунтя для наступних самітів, де доведеться говорити з ворогом, тому що будь-яка війна повинна завершуватись перемовинами. Але хочеться, щоб вони завершились на більш сильній нашій стороні, тому потрібно все робити для наших героїв, допомагати, донатити, аби вони мали змогу відстоювати нашу землю. Мене звати Ігор Гаврищак, побачимось з вами в ефірі двадцять четвертого каналу.